Триває етер громадського інтерактивного телебачення та Радіо 1. Це спецпроєкт «Волинь на варті. Разом до перемоги». І з нами на зв'язок вийшов Єгор Брайлян, міжнародний оглядач. Вітаємо, пане Єгоре.
Доброго вечора.
Пане Єгоре, хочемо поговорити з вами про відносини Росії в Азії з азійськими країнами. Наскільки азійські країни нейтральні чи підтримують Росію? Ну, знаємо про Іран, який прямо став на курс підтримки Росії. І зараз остання інформація про те, що нові балістичні ракети все-таки мають прийти до Росії, і дрони загалом до 1000 одиниць. А що з іншими країнами? Що ви можете нам розповісти?
В першу чергу треба сказати, що азійський регіон, він є досить різноманітним, тобто є там основні регіони, це Південна Азія, це колишня Британська Індія, це Індія, Пакистан, Бангладеш, Шрі-Ланка, є Південно-Східна Азія, те, що їх називають країни АСЕАН, це регіональне утворення, це колишні колонії Великої Британії, Франції, Нідерландів у цьому регіоні. І є регіон Східної Азії, це Китай, дві Кореї і Японія. І ще так само вживають термін Індотихоокеанський регіон. І безумовно, що Китайська Народна Республіка, вона є основним гравцем у Азії, і вона якби через економічне проникнення вона здобуває геополітичний вплив. Простіше кажучи, дешеві кредити, і потім Китай підсаджує на цю економічну голку інші країни, здобуває там уже політичний вплив. І відносини Китаю і Росії, вони є такими досить складними, але я би не назвав їх союзниками. Тобто для Китаю вигідно отримувати дешеві енергоресурси з російського боку і так само отримувати доступ до Арктичного регіону, але Китай навряд чи піде на постачання Росії зброї або інших моментів, які пов'язані з прямою підтримкою російської агресії проти України. Тому що в самого Китаю є тайванське питання, тобто острів Тайвань, який ще називають Ну, цей острів підтримують Сполучені Штати Америки, і після Другої світової війни саме Китайська Республіка або Тайвань входили до складу Радбезу ООН, а потім уже, коли в 72-му році Ніксон поїхав до Китаю і було відновлено дипломатичні відносини, то саме комуністичний Китай став в ООН рулити. І Пекін хоче отримати контроль над Тайванем, але водночас США підтримують Тайвань, надають острову всебічну військову допомогу, і хоча немає прямих дипломатичних відносин між Тайванем і США. І, скажімо так, тайванське питання воно одним з таких болючих для індотихоокеанського регіону, але Китай не готовий для прямої експансії на Тайвань. І Китай уважно стежить за подіями в Україні, і загалом для Китаю вигідно, що Росія загрузла в Україні, що це можна отримувати більш дешевші енергоресурси. І, відповідно, позиція Китаю, вона формально нейтральна, але можна сказати, що для Китаю Росія – це така вже залежна країна, від якої можна отримати все, що завгодно. Якщо ми беремо Південно-Східну Азію,
Пане Єгоре, даруйте, що перебиваю, але хотів якби завершити з Китаєм. Скажіть, от ви кажете, що Китай якби нейтрально не буде підтримувати Росію військово, а може він, наприклад, пошити комплекти зимового одягу для військовослужбовців Росії, адже там відбулася ота так звана часткова мобілізація. Це теж буде підтримка? Чи, наприклад, постачати їм сухпайки? Таке можливо?
безумовно, що таке можливо, і якраз економічна співпраця між Росією та Китаєм – це те, що ми зараз спостерігаємо. Але знову ж таки, якщо ми говоримо про територію там Сибіру і Далекого Сходу, там живе досить мало населення, і Китай там уже домінує майже повністю економічно. Тобто Китай намагається використати російські ресурси для свого політичного впливу в світі. І Китай загалом зараз є основним економічним гравцем, зокрема в Африці. І тобто це не можна назвати союзом. Але водночас у Росії і Китаю є одна спільна мета – це запропонувати певну альтернативу тому світопорядку, тому світоустрою, який виник після Другої світової війни. Це ліберальний світопорядок, де Захід, ну, Європа, Євроатлантика, вони є головними країнами, але Китай і Росія з цим не погоджуються. І після останнього з'їзду Комуністичної партії Китаю, який відбувся ось у жовтні, Сі Цзіньпіна було переобрано на третій строк, і загалом Це його керівництво Китаєм, яке триває вже 10 років, він якраз показує, що Китай має глобальні амбіції. І це якби вже було визнано на рівні НАТО як загроза. Але щодо України, то я хотів би нагадати, що з лютого 2021 року немає посла України в Китаї, є тимчасово повірений у справах України в Китаї, тому що попередній посол помер. І це досить складна тема, така україно-китайські відносини, але знову ж таки, то Китай, він може допомогти Росії в кращому випадку економічно, але не військово. І свої національні інтереси. І якщо ми дивимося, наприклад, на Південно-Східну Азію, це такі країни, там, як В'єтнам, Таїланд, Індонезія, Камбоджа, Лаос, ну, ці всі країни, да, там Малайзія, Філіппіни, то там якраз основна тема – це технології, сучасні технології, там виробляються там телефони, планшети, ноутбуки, багато чого іншого. І ці країни, вони, скажімо так, так само більшою мірою нейтральні. Хоча, знову ж таки, я хотів би нагадати, що президент Індонезії влітку цього року відвідував Київ, президент Відодо, і саме в Індонезії цього місяця відбудеться саміт Великої Двадцятки. Це основні 20 країн по економіці в світі, і якраз більшість країн там складають це країни Азії.
Пане Єгоре, а як ви гадаєте, поїде Путін на саміт G20 в Індонезію?
Моя думка залишається такою, що він поїде, бо для нього це важлива можливість показати, що Росія ще на щось впливає, що Росія ще начебто така могутня країна, яка може задавати тон всім і вся. І для Путіна кожна така зустріч – це ще один шанс показати, що ми щось можемо. Але, знову ж таки, після зустрічі в Самарканді, яка була у вересні, це Шанхайська організація співробітництва, там стало зрозуміло, що навіть попри розворот Росії в бік Азії, все ж таки там основний гравець – це Китай, а не Росія. Тому що Китай – це друга економіка світу, Китай здійснював там військову модернізацію, хоча востаннє воював у 79-му році з В'єтнамом і то програв.
І тому, якби так, будемо слідкувати за цим самітом, там, я думаю, буде багато чого цікавого. Щодо Південно-Східної Азії, то Україна лише там минулі там 2, 3, 5 років почала говорити, що треба працювати з Азією. Активно працює там парламентська дипломатія, зустрічаються там різноманітні делегації. І що саме важливе для цих країн АСЕАН, це те, що доступ до ринку. І Україна – це ідеальне місце для того, щоб торгувати, тому що поруч Європейський Союз, і, відповідно, вони зацікавлені в нових технологіях, а ми зацікавлені в ринках. Тобто це саме може бути взаємна економічна співпраця. Хоча, знову ж таки, там в Південно-Східній Азії країна може мати більше економічних зв'язків з Китаєм, а в оборонній військовій сфері в США. Це така історія, наприклад, про Філіппіни, так? І знову ж таки, більшість цих країн, Україна лише починає працювати в плані дипломатії.
Пане Єгоре, і от сьогодні з'явилася інформація від New York Times про те, що є перелік країн, зокрема ця газета опублікувала, які наростили торгівлю з Ерефією після вторгнення рашистів на територію України, і серед них якраз той Китай, про який ми згадували, і Туреччина та Індія. Як ви можете охарактеризувати ось дійсно поведінку Туреччини? Та це теж Азія, теж і вашим, і нашим, і ніби з одного боку член НАТО, а з іншого боку далі нарощує торгівлю із рашистом.
Туреччина – це скоріше Євразія і Середземномор'я. Турецька зовнішня політика, вона залишається такою прагматичною, що вони намагаються бути зазвичай посередниками над процесами, над конфліктами. І Туреччина нам, безумовно, допомагає Україні, це і байрактари, і багато інших моментів, гуманітарна допомога біженцям. Водночас в економіці Туреччина так дійсно там туристичний бізнес, Туреччина жила за рахунок російських туристів досить довго. І ця зернова угода, яка була підписана за посередництва Туреччини і ООН, це якби ще одна спроба показати, що саме Туреччина як регіональний гравець, хоча вже в Туреччині є глобальні амбіції, показати, що от ми впливаємо на Чорноморський регіон, Середземномор'я. І тому якби так, ну, я не здивований, але знову ж таки Ердоган, попри ці всі різні моменти, він намагається підтримувати Україну і залишати поле для маневру, що зрештою, можливо, там вдасться домовитися з Росією. Але ми знаємо, що з Росією не можна домовитися. Щодо Індії, це так само було досить передбачувано, бо ще з радянських часів Москва і Нью-Делі, вони активно співпрацювали і в оборонній сфері, і в економічній сфері. І можна сказати, що співпраця ця продовжилася після розпаду Радянського Союзу, і тепер якби Індія багато, ну, раніше, в принципі, купувала там російської техніки, яка, по суті, була радянською. І Індія якраз є тією країною, яка матиме більше економічне зростання навіть, ніж Китай. І саме тому Індія, можливо, для України наразі є більш такою ключовою країною, ніж Китайська Народна Республіка, саме в економічному плані. Бо, знову ж таки, в Індії, в Китаї одне з найбільших населень країни на планеті Земля, але треба працювати. І так само Індія ворогує з Китаєм, бо було декілька прикордонних конфліктів, і там складна історія взаємовідносин щодо прикордоння цього між Індією та Китаєм. Так само не забуваємо про конфлікт там Індії і Пакистану. Індія орієнтувалася на Москву, Пакистан орієнтувався на Вашингтон. Але що Україні робити, бачачи ці цифри? Безумовно, що працювати з партнерами і пояснювати, що нам треба робити спільні проекти. І якщо ми говоримо про Індію, безумовно, що тут мова може йти там про медичну сферу, про багато інших моментів. Тобто багато вихідців з Азії, студентів навчалися в Україні, але після 24 лютого вони, ясна річ, виїхали. І зараз якби важкувато сформувати якісь такі можливості для бізнесу. Але дійсно для України цей регіон, ну, регіон, да, материк там Азія, він дуже важливий. Тому що там,
І останнє запитання, пане Єгоре, та стосовно Центральної Азії, то все-таки ці країни надалі залишатимуться в тіні Москви, чи, можливо, вони більш будуть схилятися чи до Китаю, до Пекіну, чи до Анкари і Туреччини?
ну от якраз зараз триває геополітичний переділ Центральної Азії між Туреччиною і Китаєм, і після виведення військ з Афганістану США в серпні минулого року якраз західний вплив зменшився в Центральній Азії, хоча, знову ж таки, зменшився так само і російський вплив, особливо після 24 лютого. Я думаю, зараз ми побачимо таку, скажімо так, підхід Росії і переділ геополітичний між Туреччиною і Китаєм. Чому Туреччина? Бо тюркомовні народи – це Великий Туран, і нинішня Анкара, вона якби просуває цей проект. Китай, зрозуміло, так само через економіку.
Дякуємо вам, пане Єгоре, за ці коментарі. Отже, міжнародний оглядач Єгор Брайлян в ефірі Громадського інтерактивного та Радіо 1. На все добре, тримаємося.